Влада у нас була лояльна до НАТО максимально, і Захід дуже сильно хотів нас політично поглинути в свою демократичну систему, яка налаштована проти Росії. І росіяни розуміли, що дипломатично це питання неможливо вирішити, нема з ким домовлятися про компроміси в Україні, нема ніяких компромісів, шансів на мирне вирішення питання штучного розтягування холодної війни з Байденом. І росіяни прийняли рішення силою українців повернути до нейтралітету. До нейтралітету. Оце була справжня істинна суть, яку, можливо, далеко не кожен росіянин навіть усвідомлює, що насправді мета була не нав'язати нашу політику, не заставити насильно українців там прям боготворити, дружити з росіянами, прям на коліна перед ними вставати і поклонятися. Ні. Сама ключова мета, яку переслідували росіяни насправді, це повернути Україну до нейтралітету. Саме тому Путін перед повномасштабним вторгненням, він протягом 21-го року і початку 22-го року проводив активні, інтенсивні переговори з вищим керівництвом НАТО та Америкою, щоб зберегти нейтральний позаблоковий статус України, який навіть був прописаний у нас в Конституції. І людина, яка прописала в Конституції України позаблоковий статус, я думаю, що ця людина, вона була дуже далекоглядна і дуже гарно інтуїтивно відчувала географічну та, в принципі, людську природу нашої країни, як їй гармонійніше буде існувати, співіснувати з двома суперечливими силами на нашому континенті, де з одного боку Європа, а з іншого боку вже починається Азія. І зі сторони Азії головний союзник – це Росія, велика сила, а з іншої сторони це Європа, за якою стоїть велика сила, це Америка. У українців така доля. Наша сила, в першу чергу, у нейтральності. Це насправді і європейці знали. Це зараз європейці, нове покоління європейської влади, яке теж з дуже промитими мозгами від Байдена, вони занадто по-роботськи зациклені на ворожості до росіян, і вони на підсвідомості блокують це розуміння.